Знімай весь час. Хай йде.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі. Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могил отих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі. Там сплять навічно воїни, солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були б із них орли. Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмить заливсь, залився болем, плачем, жалем. Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась.
1 вересня 1939 року розпочалась Друга світова війна. В ній прийняло участь 61 держава світу. На території 44 держав відбувались бойові дії. У всіх державах до Збройних сил було призвано 110 мільйонів чоловік. 55 мільйонів з них загинуло. 22 червня 1941 року Німеччина разом із своїми поплічниками Італією, Румунією, Словаччиною, Венгрією розпочали війну проти Радянського Союзу. І першими прийняли бій українці. Німцями закатовано було полонених чи просто звичайних людей біля 5 мільйонів. 2,5 мільйонів були вивезені на роботи. В українській державі по Україні було призвано 6 мільйонів чоловік. 3 мільйони з них загинули. І за період Великої Вітчизняної і Другої світової війни загинуло від 8 до 9 мільйонів українців. І тому у 2000 році указом президента України 22 червня визначено як День скорботи і День пам'яті про всіх тих, хто загинули. Тож дозвольте мітинг-реквієм, приурочений Дню скорботи, вважати відкритим.
Я запрошую до слова першого заступника голови районної державної адміністрації Романюка Іллю Танасовича.
Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні друзі, 22 червня виповнюється 73 роки від початку Великої Вітчизняної війни, найтрагічнішої війни в історії цивілізації. Велика Вітчизняна війна з її героїзмом і трагізмом, поразками і перемогами – це наша історія. Історія наших співвітчизників, синів і доньок українського народу, які стали жертвами гітлерівського фашизму. Війна забрала в нас майже 10 мільйонів громадян, звитяга і подвиг яких надихав нашу батьківщину знову і знову відроджуватись з попелу руїни. Кожна українська родина так чи інакше зазнала втрат у цей страшний період. І сьогодні ми, як ніколи, усвідомлюємо, що таке мир та право вибору для українського народу. І дивлячись на вас, шановні ветерани, Розуміємо, що у нас вистачить сил відстояти спокій, злагоду на нашій землі та право на самовизначення. Сьогодні поруч з нами живуть ветерани війни. Їм пощастило залишитись живими, але ветеранські лави рідшають з кожним днем. Тому турбота про них, постійна увага про їх потреби – святий обов'язок, справа честі держави, керівництва району і суспільства в цілому. Слава всім, хто дожив до сьогоднішнього дня. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю, віддаємо шану живим учасникам війни, які своїм подвигом і працею забезпечили велику перемогу. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я і довголіття, родинного тепла та благополуччя. Нехай кожен ваш день буде сповнений турботою та повагою рідних і близьких. Допомагайте нам своїм досвідом, порадою розбудувати нашу Україну. Дякую.
Я запрошую до слова голову районної організації ветеранів Бойка Івана Миколайовича.
Дорогі ветерани, шановні вижничани, 22 червня 1941 року став трагічним днем в історії нашого народу. Саме в цей день розпочалася найжорстокіша, найкровавіша війна, яке знав людство. І сьогодні ми зібралися в цьому святому місці біля братської могили, щоб в своїх думках, в молитвах згадати всіх тих безвинно загинувших воїнах, які загинули на фронті, в тилу, від бомбардировок, від холоду і голоду. Вічна їм пам'ять. Велика Вітчизняна війна дорогою ціною дісталася для нашого народу. Вона прийшла дважди по Україні, туди і обратно, знищуючи на своєму шляху все, що можна було знищити. Із пострадянських держав втрат зазнала саме найбільше Україна. Було знищено понад 8 мільйонів українських кращих синів і дочок України. Кожний другий воїн, який був призваний в армію, не повернувся живим, а кожний другий з тих, хто повернувся, був раненим. І сьогодні, у цей скорбний день, хочеться низько вклонитися нашим ветеранам. Слова безмежною вдячністю за їхній подвиг, за те все, що їм довелося пережити і звершити. Ви наша пам'ять, і ми повинні пам'ятати історію війни задля того, щоб вона ніколи не повторилася. І наш обов'язок сьогодні піклуватися про наших ветеранів, щоб вони відчули нашу турботу і увагу. Вічна пам'ять тим, хто загинув у Великій Вітчизняній війні. Слава воїнам, слава ветеранам, слава Україні!
Помовчіть, перехожі всі, птахи у небі, спиніться у леті, поклоніться загиблим живі, поклоніться близьким і далеким. Поверніться думками в той час, день, коли починалась війна. Узяла найдорожче від нас, і мільйони забрала вона. Їх життя, що без жодних вагань віддавали за мир на землі. Тож спиніться в хвилині мовчань, поклоніться загиблим живі. Вповідайте, вповідайте синам, повідайте онукам, ветерани, які шляхи пройти судилось вам крізь полум'я від Волги на Балкани. Повідайте, хіба посміє хтось образити хоч усміхом зневіри, що вам за людство битись довелось, рятуючи планету всю у вирі? Слово надається ветерану війни Кононенко Агрипині Кузьмівні.
Дорогі мої люди, ви вже про мене все знаєте. Я хочу розповісти вам так про ті страшні часи, декілька випадків, що війна, яка б вона не була, чи велика, чи мала, а була страшно велика війна. Це смерть, це смерть, це знищення, це вбивство людей, дітей. Вона зустрічає все на своєму шляху і все змітає. Я, звичайно, трошки написала, от, того я хочу.